дві тисячі шістнадцятого року про обрання козаку запобіжного заходу тримання під вартою та обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, надавши йому можливість працювати та відшкодувати нанесені сім'ї Роман моральні та матеріальні збитки, пов'язані з втратою донечки. Дана трагедія повинна служити уроком для всіх.
Захисник підозрюваного так.
У нас є е, з бази витяг про те, що особа притягалася до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Це я просив, щоб ви також врахували як характеристику. По статті е, той ж, ав- е, той же автобус по статті сто двадцять перша значком два, частина друга Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Правильно, тільки в даному будинку своїми силами після роботи проводили ремонт у придбаній квартирі, де завжди чисто, затишно і спокійно. З такими сусідами приємно жити.
Якщо ми зараз не зупинимо це, воно буде далі продовжуватися і невідомо, чи в подальшому чия дитина постраждає. Я хотів би, щоб на тому все закінчилося. І це е, залежить від того, наскільки е, буде правильно прийняте рішення. Дякую.
Козака та його захисника адвоката Клопчука, потерпілого Романа та його представників адвокатів Титаренко та Юхименко. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові апеляційну скаргу.
Перший раз за своє життя таке сталося. Дуже шкода, сам як батько двох дітей, внуків. Не можу говорити.
Як вибігла дитина? Ви не
Вы дадите
Шановні
бачили її на
родителям?
журналісти,
пішохідному переході? Куди ви дивились?
Дадите.
він на борт вдарився.
А адвокат сейчас может прямо?
Куди вдарили?
В борт автобус.
Тобто вона вибігла прямо на автобус?
Та я її не бачив, нікого не бачив. Я нікого не бачив.
Сейчас надо заново обжаловать.
На переході.
Обжалуем заново сейчас.